По крайній мірі, багато хто нам казав.
Ми не ставимо претензії до фаховості цих людей, але сам факт.
Якщо запитувати кожного члена колективу, то кожен член колективу або плакали жінки від її керівництва, або хтось мав якісь серцеві напади і підвищений тиск,
Але на лікарняний може йшли. На лікарняний може йшли, бо серце чи ще щось.
До речі, Чернов, знаєте Чернова?
серцево-судинний тиск.
Він же ж з робочого місця.
Це от кожен вам скаже.
Так, його забрали з інфарктом. Він відлежить з інфарктом, його забрали швидка на роботу.
Колоти четвертий рік колоти колективу,
Тобто, виходить, хтось.
Ну, якщо ви вважаєте, що це була, скажімо, на російській мові причинно-следственна связь про те, що Чернова, скажімо, Чернов був доведений
А так, третього заступника
Заступника, було два
до такого стану, ви
нам прислали.
заступника, створили третього заступника і
могли подати в суд і звернутися.
Ну, це його справа подавати в
її поставили цим заступником. Це будучи
Ну,
суд. Він,
пенсіонером після ОДА.
якщо це є, це ви вбачаєте.
я кажу про Сергійовича, що він з
Так це ж Марченко якраз під неї зробив.
Інфарктом, так.
інфарктом, так, відлежав.
Бо це ж структура.
Забрали з робочого місця з інфарктом.
Марченко під неї зробив посаду.
Так що,
Я скільки вже ми їздили, різні факти
Був один випадок,
Ви просто, я розумію, ви просто там мало що знаєте, що тут робиться.
бувають, буває, людям погано ставало. Та ні, ми знаємо.
коли Софія
Ну, вам так здається, що ми не знаємо.
А чому тоді не реагували на наші звернення?
так.
Які звернення?
Ну, це, що ми ще 9 числа направили.
Володимирівна виконувала обов'язки після того, як... Зараз, хвилину. Був один випадок такий, коли Софія Володимирівна після звільнення під тиском теж Замкового Романа Дмитровича, після вашої, до речі, перевірки, от, то вона виконувала обов'язки.
Ви знаєте, що він мій користувач.
І був один такий маленький випадок. Прийшла телефонограма бухгалтерії надати документи. Значить, і було написано подати по телефону. Закінчився робочий день, 5-та година, програміст, який був в моєму підпорядкуванні, підійшов. Я потрібен? Ні, не потрібен. Я, як керівник відділу, залишився ще на деякий час після роботи. В 5:30, коли головний бухгалтер передавав дані виконавчу дирекцію, працівники сказали, скиньте нам ще інформацію електронною поштою.
Так вона ж почала. Одич написав скаргу, її зять. Або да, він зараз прес-секретар Барни чи в кого він? Галь, в кого Одич зараз прес-секретар?
В нас за електронну пошту відповідав програміст з самого першого дня роботи.
Ні, але в кого саме?
І прийом, і передача інформації йшла тільки програмістом.
Керівник прес-служби. Ну, це її зять. Він написав скаргу, анонімку чисто, тому що нам того листа ніхто не показав.
Ніхто більше не мав доступу і не займався цим питанням.
От в чому весь прикол.
Вона викликає мене, ваш програміст, його нема на роботі, сідайте самі за комп'ютер і передавайте інформацію.
Ми не можемо взяти цього листа, тому що перевірка по фактах, а ми фактів не бачимо.
Ми знаємо, що там
Текст приблизний, тексту ми знаємо.
Ну, з таким пафосом і з такими нервами, що потім, значить, я організував роботу все-таки.
І там жодного факту немає. Там нема факту. І сьогодні, і вони зразу це організували, він тиснув на Барну, на заступника, вони зразу на Барну, і Барна на виконавчу дирекцію зразу теж свого листа, що проведіть тут перевірку.
Викликав програміста, він своєю машиною під'їхав сюди через 15 хвилин і до 6 годин ми передали цю інформацію на Київ. Ніяких не було зривів, нічого.
Як це так?
Ніяких зловживань з виконавчої дирекції.
Позапланова перевірка відразу після планової перевірки? Це що таке? Це нонсенс.
Вона все-таки настояла на тому, щоб я і Юрій Михайлович, програміст, написали пояснення.
А може позапланова може бути, але тільки по цьому листу, бо це факт. А фактів як таких нема.
За що пояснення писати?
факти.
В документі, в телефонограмі, яка прийшла з Києва, було написано подати інформацію
Написали,
І обговорив.
за телефоном.
Так. Вона стоматолог, шофер, магазин на базар шофер зранку сусіди дзвонили на гарячу лінію, що там все міністерство возять на роботу з роботи.
Подали за телефоном. Ні, виконавча дирекція сказали, киньте нам ще, вони ж, ми працюємо до 5, до 17:00, вони працюють до 18, вони ж не знають, який режим роботи в нас.
Такий тяжкий час,
А ми
Хто там?
в
Ми знаємо.
підстраюємося режим.
15-му році, коли війна була.
А, знаєте, так? Да?
Звісно, а як?
Ну,
Ви підлаштовані під обласну державну адміністрацію, ми працюємо як
так. Ну,
Вона яка
вищі
але ми до
страшна людина, це страшна
керівні органи.
18:00 подали вчасно, ніяких зривів не було.
людина. Яка і її ніхто ж не чіпав.
Але напишіть пояснення.
Сидиш однокласникам, вона ж нічого не робить.
У мене після того тиску я прийшов додому 190 на 100.
Абсолютно нічого не робить. Сидить однокласникам, на поняття зелена немає проблем.
Не до гіпертонічного кризу вас.
Взагалі невинна, так.
Так, це я гіпертонічний криз.
Після
І до гіпертонічного кризу вас довело.
таких утисків і тисків.
Бо керівник не ліг під нею, вона.
Розумієте?
Не сказав віддати
Так що, дивлячись на ті всі
Розумієте, колектив
але вона
моменти,
не
сказала, хочете мати війну,
я написав
виступив так, якби
будете мати війну.
заяву та й
І це
це не було
пішов. Ну що ж,
вона пише, це порядок.
Так.
тим більше я вже декілька років був на пенсії.
В очі вона сказала при нас всіх. Хочете війни, будете мати війну.
Претензій не було. От нехай скаже представник виконавчої дирекції, чи були якісь претензії
Дочка, це мати нас забити, чекайте, там ми всі дорослі люди.
Було
Ми старались працювати за
по оргвідділу?
так чи ні?
Там ми всі
совість.
Не було ніяких претензій ніколи.
якусь маємо вищу освіту, там якийсь стаж роботи, чекайте.
Як до керівника, так і до відділу.
Ні, не дуже.
А вона заявила,
Не дуже?
Не дуже.
коли керівника представляли, вона каже, ви бачите, яка це сіра маса?
А як? Якісь були недоліки?
Це він аж тепер нам признався.
Є кое-які, які, скажімо так, по роботі.
Вони всі ненадійні, вони всі підлі. Ну як так? Всіх під одну гребінку?
Наприклад.
Ну совість було.
Ну, якщо ви мені дали можливість, то це не був би як недолік ваш особисто чи відділу.
Коли нас вчать, що кожна людина це особисті, а вона заявила, що ми всі є сіра
Це були мої особисті і
Просто з
маса.
моїх
виконавчої дирекції ніколи в житті ніхто нам не дзвонив, нічого не казав, що ми щось не так
Так.
дзвонили.
робимо.
Дзвонили вам, і
То.
Ну, хоча б з приводу чого ми хоча б зорієнтувалися.
ми сидимо в одному. Наповнення інформацією, скажімо так, сайту, підготовку інформації і так далі.
Я 9 числа вислала статтю, яка ще досі не опублікована на сайті.
Що вони навіть не розповідали. Що не поважні люди? Це якраз
9 числа я
А
Давайте ми не будемо обсуждати
відправила.
наповнення сайту, а скільки,
робочі моменти на камеру.
стала, якими стала хабарі.
ви скажіть, а скільки виконавча дирекція виділяє коштів на...
2 роки вже ні копійки.
За 2 роки жодної копійки не даю.
Бере всіх свої знають.
От.
Жодної.
Жодної копійки за
Скільки людей вона взяла 8 чоловік.
Це ж не тільки вам не дають.
Ну.
З РДА, з
Ну так,
Це ж не тільки вам не дають.
ОДА. І всі по її
а виконавча дирекція вимагає роботу.
Ні, наповнення сайту я здійснюю абсолютно
Так.
Роботу з пресою і з телебаченням.
згідно ваших листів, раз на квартал, так як написано в вашому.
Ну, у вас же зараз, дивіться, преса є, що ми не можемо працювати?
Ну. То ми працюємо добре.
<laughs> Зараз так.
Так.
І всіх бере за хабарі.
Зараз же преса є.
Є.
Це не
А
Є можливість
Ми
ви знаєте,
працювати.
працюємо.
І
ми з пресою працюємо добре.
Вони готові дати
обласна преса приходила, і всі приходять.
Так.
Інтерв'ю, я бачу, тут беруть, собирались верніше взяти.
Це просто вже просто прийшли через верх.
Тому я думаю, що у вас є можливості вийти на деякі обласні державні телерадіокомпанії і робити нормально.
А якби вона сиділа мовчала, ніхто б її не чіпав. Вона сама почала війну. Вона. А ми не дамо
А ми працюємо нормально.
Ну це на особистому контакті.
Там всі є дорослі люди.
У нас
Да, на особистий контакт.
Без
показники добрі.
Є якась гідність.
фінансування. Але ж сьогодні ринкова економіка, вони всі хочуть
Я без фінансування за 9 місяців 10 статей
Так, а люди на Майдані
грошей.
опублікувала.
гинули, щоб такі далі кров.
Без жодної копійки від виконавчої дирекції.
Ми робочі моменти на камеру не обговорюємо.
Добре?
Ну це ж не державна таємниця.
Ні.
Це є відкрита інформація.
І це не їхнє зауваження до роботи, щоб ви обговорювали це все в інтернеті.
Ні, ну.
Я просто сказав, що в мене є просто рекомендації для того, щоб було краще.
Є дуже, знаєте, велика ймовірність того, що ті рекомендації могли для нас повернутися зовсім іншим боком. Так як нам Софія Володимирівна говорила, як вона
Хто вас безпосередньо відповідає за оргвідділ?
Вона нам ще
ну, ми двоє в оргвідділі.
Ні, заступники хто курірує?
А ми напряму начальнику підпорядковані по оргструктурі.
Хоча Софія Володимирівна нас пресує по чому, скажімо так.
Ми спочатку носили їй на одобрення всі завжди.
Вона без її одобрямства не було ніколи ні одного факту, нічого ми не мали права зробити.
Так. Без її так. Кожен документ йшов через неї.
Так.
Значить, тоді недостатньо гарно і вона працює, раз такі є
Ну, але
Абсолютно всі статті
моменти.
вона нас попереджала, що в жовтні у вас буде перевірка, ви будете, і багато з вас не буде працювати.
вона читала. Так? Це на початку серпня це казала нам.
Ні. Ні.
Так ми вам кажемо, то, що було, то про нас сказано
Ні, ну так. Це
Ви знаєте,
було.
все в кабінеті при свідках було.
номенклатура не в наших компетенціях вас звільнять з роботи.
Зрозуміло, але ваші компетенції написати, що ми погано працюємо, а тоді для того була би підстава.
От Богдан Йосипович знає, я багато написав, що оргвідділ погано працює, а я тут два рази був.
Ну, ви третій раз.
А я цілий день сиджу, я мав обід.
Я пам'ятаю, що ви до нас сьогодні третій раз.
І після кожного разу начальника знімають.
Після кожного разу знімають начальника, що цікаво.
<laughs> Так.
Робота така.
Ну, бачите, робота, але як ми мали отак просто чекати таку комісію в такому складі, як треба?
Так, бачите, як ви працюєте. Плодотворно. <laughs>
Перепрошую. Номерок?
Ходіть все-таки, не мерзніть.
Ні, вже сенсу немає
Так.
А чому ми дійсно
йти. Можливо, ми прийдемо, я так думаю, що ми прийдемо завтра зранку, і я думаю, що прийдемо до якоїсь спільної риски і закінчимо наші всі отакі незрозумілі речі.
На вулиці. А ще скажіть, будь ласка, на камеру, відома така інформація, що нібито була перевірка. І скажіть, будь ласка, чи не після перевірки КРУ в обласній адміністрації Тернопільської ОДА було, власне, звільнення після тої перевірки Софія Володимира Погоріла?
Ви за який рік питаєте? Вона у нас працювала в
2000...
Коли Цимбалюк був?
Так,
2005-му.
Це при Цимбалюку.
2005, так.
Ні.
Після перевірки КРУ?
Не можу я сказати, бо абсолютно до тих процесів я відношення ніяких не мав.
Угу.
От, і тому я не можу сказати, яким чином, чи вона була звільнена, чи вона. Ну, мені здається, що вона йшла по своєму бажанню, по заяві.
По своєму бажанню, після перевірки КРУ.
Да. В зв'язку з тим, ні. В зв'язку з тим, що керівництво змінилося. Можливо, можливо. Ну, я вам говорю, що я не можу того, бо я не можу на такі питання давати
Так, ладно, колеги,
Все,
достеменно правильну
допрацьовуйте.
ідіть.
відповідь, оскільки
А ви працюєте там, яка у вас вже посада?
І не всі одразу. Кожного робочий момент.
зараз я як заступник директора департаменту соціального захисту населення.
Образу тут немає.
Соціального захисту населення.
А в той час, коли Софія Володимирівна, Воронка моя фамілія, Олег Степанович.
А прізвище, ім'я? Воронка Олег Степанович.
Знаєте,
А коли працювала
Угу.
совпали такі моменти.
Софія Володимирівна, то я просто був начальником відділу і навіть перший період, по-моєму, спеціалістом просто.
Як з вашої сторони до вас, ну, з вашої сторони до Цимбалюка, і от, скажімо так, зі сторони Погорілої теж якось так
Так що я, ну, то, що ви запитали, я просто вам відповідь не можу дати, бо не знаю.
Ну, а як давно ви там працюєте?
З 90-го року.
Ну, просто так
З 90-го року.
Ну.
Угу. Ну от сьогодні ви прийшли. Ви сьогодні прийшли перевіряти
Ні, я не прийшов перевіряти.
в комісії.
Тут є створена комісія, яка створена, напевно, по наказу, там, ну, в керівника групи повинні бути документи.
Ви прийшли в комісії. Угу.
От.
Угу.
А мене просто делегували від адміністрації подивитися, як воно.
Хто вас саме делегував?
Ну, я ж вам вже говорив,
Шумата? Що? Угу. Ну ще раз на камеру повторіть, будь ласка, тому що інше ж.
Ну, так. Я не можу так говорити, ну, що значить? Звичайно, що є, можливо, <laughs> бо не можна говорити, що адміністрація.
Але була вказівка адміністрації?
Ну, як ви вважаєте, що я сам сюди прийшов? Бо мені нема що робити, прийшов подивитися, як приїхали фонд, про який ще перший раз почув перевіряти.
Ви перший раз про цей фонд почули.
Я вам чесно скажу, що я навіть не знав, що така установа є.
А лист той, ну нібито, що хтось скаржиться барні на погану роботу фонду.
Та я ж вам вже про то сказав.
Ну немає того листа ні в вас, ні в...
Ну, чи добре, що нема?
Ні, та як добре, що нема.
Понял, сейчас добре.
Розумієте, ви хоч би, якщо прийшли з комісії, то би нам
Добро.
Ні, так я ж...
показали того листа.
Так, шановні колеги, ми покидаємо вас.
Та можливо він і є в керівника.
Я думаю, що завтра ми з вами зустрінемося. Зараз я поїду до Марченка, поспілкуюся з Марченком, і яке він прийме
А Марченко...
Візьми йому куртку, а то він без
рішення, таке.
Так, він куртку бідний лише.
куртки пішов.
Він так рвонув, що...
Так.
Ну що ви так оце?
Ну ми ж хвилюємося за
Так, за здоров'я. Щоб не сказали, що приїхали з Тернополя застуджені.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Він куртку свою забрав, ви так не замічаєте, а вдруге йому оце взятку дали.
А ми не замічаємо.
Що ж ви так не проконтролювали?
А хто взято?
Ай-яй-яй.
Де вішали куртку в кабінеті Погорілого Миколи?
Зустрічне питання, що завтра робити просто, якщо ми їх не допускаємо? Так, Аліса, завтра ви зранку теж будете?